На тимчасово окупованих територіях знаємо ми, тому що була ця інформація багато, росіяни спалюють українські книжки, зокрема, дуже багато дитячої літератури.
Того.
Вони цю літературу вилучали із шкільних бібліотек, із їх книгозбірень і просто так робили, як оце робили нацисти, так? В Німеччині, тому що вони аргументували це тим, що це якась нацистська література. А що нам робити з російськими книжками, які стоять у нас на полицях сучасних російських авторів, так, тих, яких ми читали, любили, з класикою російською? Що робити?
Про книжки, які москалі там спалювали і викидали, у нас є особистий, можна сказати, досвід, тому що наша книжка «Мальована історія незалежності» стала не просто об'єктом таких репресій антикнижкових, вона стала експонатом виставки російської озброєння 2022. Вони там зробили клас, де навчають бандерівців. Там був манікен, значить, учительки, яка навчає бандерівців, манікен дівчинки, яка буде бандерівкою. А на поличках стояли книжки бандерівські, в тому числі наша книжка там стояла, і скільки було сюжетів їхніх блогерів, що це таке, вони так історію вчать, уявляють, тут нет Великої Отечественної війни, що це за книжка, де нет Великої, що це за історія, де нет Великої Отечественної війни. Тому ми з цього боку постраждалих знаходимося.
Так, насправді є хороші новини. Нарешті президент підписав закон, який забороняє ввезення книжок з Росії. Тобто уже крок зроблено, щоб їх не збільшувалась кількість, уже хорошо. Ми були в Вірменії, коли вірмени включили Єреванську атомну станцію, і у них знову з'явилося світло. А до того, і вони розповідали свіжі враження, як було, коли не було світла. І от в Єревані, ну, господи, один підрахував, що на томіки Маркса можна зробити шашлик.
Один Маркса.
А томік, там, наприклад, ну, там, «Капітал» 3 тома, це вже там харчо, там, чи що, тжвжик, що там вірменська кухня буває. Вот. Це дуже хороше таке застосування для подібних книжок, тому що не треба палити багаття з книжок, це безсенсовне витрачання кілокалорій, це енергія пропадає.
Є прекрасні пічки з піддувом. От у нас вдома, наприклад, пічка, і дрова в ній горять як брикети. От ти кидаєш брикет оцей пресований із цього, і кидаєш таку книжку, і прекрасно горить. Ну, папір горить взагалі, куди ж дівати.
<clears throat> Що ж до... Ну, тут це йдеться про що? Йдеться не про варварство і не насолоду від спалення книжок,
А про кілокалорії.
а про кілокалорії, да. Це просто такий горючий матеріал. Ну, ні на що інше вони не придатні. Ну, на жаль, ця <clears throat> велика література сьогодні носить свою, демонструє результатами її впливу. Ну, якщо у вас така велика література, ну що ж у вас такі люди?
Ну, люди добрі, значить, це неефективно. Значить, треба писати щось інше.
Значить, не така вона вже й велика.
Да.
Правильно, не працює.
От дуже часто доводиться чути, ну як, а от німці ж, ми ж не говоримо, от не дали цей нацизм, але ж ми не говоримо, що там Шиллер, Гете там, і так далі, всіх їх треба знищити. Sorry, німці розкаялись. От це принципова річ. Німці розкаялись, значить, їх література дійсно велика. Вона дає людині можливість покаятися. Вона людину переконує в тому, що ти можеш покаятися. От якщо ви покаєтесь, ми поговоримо про вашу літературу. Тоді ми знайдемо там оці важелі, такі ниточки, які примушують вас каятись. Ну хто ж покаявся із вас? Ніхто. Тому та література, яка покаяла, яка завчила людей каятись, та німецька література, велика література, питань нема, тому що вона примушує злочинців визнати свій злочин і покаятись. От і все. Тому шкодувати нема за чим. Це був невдалий проєкт. Проєкт цей робили українці, як відомо, тому що, як сказав Білінський, вся російська література вийшла з шинелі Гоголя, а Гоголь, як відомо, був.
Українець, навіть так підписувався він в книгах в готельних Гоголь-українець.
Тому українці і українські білоруські євреї, які зробили російську літературу як проєкт, зазнали фіаско, зазнали поразки, проєкт закривається. Ну, а коли проєкт закривається, значить майно можна продати, а можна спалити. <laughs>